До кінця цього тижня в Україні буде зберігатися хмарна, сніжна та морозна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять шостого грудня, сніг йтиме у Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Також в Криму йтиме дощ. На всій решті території країни без істотних опадів та буде панувати суха та хмарна погода. Вітер поривчастий п'ять-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде морозною від мінус одного до плюс одного градусів тепла. На решті території буде трішки тепліше від плюс одного до плюс трьох градусів. Вночі по всій країні буде мороз від нуля до мінус трьох градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять сьомого грудня, снігопади будуть на Волині, у Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Також дощі пройдуть на Закарпатті. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс двох, плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні від нуля до мінус трьох градусів морозу, тільки на півдні вночі до плюс трьох градусів тепла. У суботу, двадцять восьмого грудня, дощів та снігу не передбачається. По всій країні буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. На півдні тепліше до плюс двох, плюс трьох градусів. Вночі по всій країні буде від мінус двох морозу до плюс одного градусів тепла. Вночі у південних областях тепліше до плюс двох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!